Вітаю любителі шахів, грає проти індуса Деврат Дерватха. три тисячі, термінатор якийсь. Рейтинг тисяча вісімсот дев'ять. Староіндієчка, я вибир... систему Земіша вибираю я. Три нулики. Він бе п'ять проводить. Ну, я же чотири тоді. Окей. Це мене мало хвилювало, чесно тобі кажу. Відкриття однієї лінії мене влаштовує. Ну, я не хочу поки брати пішка, може і хочу, не знаю. Все рівно це з темпом. Якщо буде захищатись, ну захищайся. У мене ідея просто відкрити тепер для себе гру. Так, десь ти збираєшся щось нас прибирати. Так, ну у нас є хід, в принципі, такий. Ти б'єш, ми шах, типа з'їли пішака. Ну, круто виглядає, але не знаю. Тому що він перекрив лінію. Він потім якось кінь чотири. Ми якось слона поставили. Ну, в нього буде це три. З іншого боку, ми десь тут лінію відімкнемо. Відімкнемо. Хм. Давай зіграємо просто. Є тактика така, тому чому б її не використати? Що він не бачив це? Він це не бачив. Так. В принципі, я можу і віддати тут пішака, просто сховаюсь. А, я можу коня втратити, тюти. Оце я не очікував. Такого драматизму. Неочікувано.
Так. Тоді що ми робимо швиденько? На жі шість. Ну, кінь еф п'ять, в принципі, мене влаштовує хід. Якщо я сюди тебе проганяю, то ти куди підеш конем? Для початку. Тут десь можу втратити, звісно. О, нормально. Буде шанс. У нас буде шанс. Так. З ідеєю взяти. Він б'є. Ми сюди. Купа ударів у нього буде. Можна просто сюди. Він кінь чотири, тут висить у нас сопля така. Е, ти подивись, що робиться. Ні, треба свою гру швиденько мат ставити. Бо ще зараз сам отримую. Або я, або мене, як то кажуть. Я тут буду віддавати, якщо він б'є, б'є. Мене це мало влаштовує, хвилює. Ні, він просто так пішов. Вау. It's crazy, bro. It's crazy. Турою ти хочеш що зробити? Ну, давай просто конем перекривати лінію я не хочу. Потім я десь вдарю, пожертвую, ти візьмеш я шах тобі. Чому юмор? Ну, байдуже тут. Типу тупо байдуже. Я вже погодився віддати, зрозумійте мене правильно. Я вже погодився віддати тут пішака. Справа така. Справа і зліва. Так, далі що? Тудик. Може пожертвувати тут. Так. сім секунд тільки. Зараз нажертвуєшся.
Мат є, або нема. Інтуїтивно щось там має бути. Якщо він якийсь буде там такі ходи робити, то ми б'єм, б'єм, чек, сюдек, чек, кудись відходить, ми чек і мат турою. Ну так тоді. Тут мата може і не бути, але мені байдуже. Я вирішив пожертвувати туру, я її пожертвую. Хочеш ти цього, не хочеш. Так. Давай так. Хоча не треба було так бити, звісно. Треба було турою. Байдуже. В принципі, відскаки, коки. Нормально, нормально. Нормально, кінь еф шість, да, отакий хоп. І отакий мейт. Є, оце красива партія. Ой, повезло. Що тут знайшлась така ударна тактика. сімдесят шість на п'ятдесят вісім, був блискучий хід, але було, що я й випускав. Перевагу. А чотири вже потрібно було. А чотири. А я підготовлюю, підготовлюю. Тут, в принципі, нормально так. Це погано все-таки тактика. Треба було же п'ять грати, кінь аш п'ять, розмінялись. І потім кінь де п'ять. Тут уже воно сильніше, ну окей. Окей. Ну, не треба було б... А, тут можна було по-іншому зіграти. Кінь де п'ять. Представляєте, що тут було? Блискучий хід, жертва ферзя. Кінь Е три. А, за дві фігури і за пішака. І тут ще якась атака назріває. Тура де два, ну окей, по комп'ютеру, що там комп'ютер показує. Це п'ять. Ну, слон Е шість хочеться зіграти. Ну і, в общем, всі фігури атакують. Зараз ще ця підійде кудись, тут здвоїться. Буде атака. Класний був хід. Маневр. Хід маневр, окей. Суперник не побачив. Тактика спрацювала в гру пішака, але що ще добре, крім пішака, те, що дуже сильний кінь. І в короля, виявляється, тут мало полів. Повітря маловато. Хоч ферзі з дошки виходять, але фігур ще достатньо, щоб поставити мат супернику. Так, а тут треба було турою брати.
Ну, добре. аш п'ять, ну окей. Так, тому що тут у нього був хід кінь а чотири. Знову жертва. Тут потрібно не зважати на матеріал, а швиденько контргра. Бо білі атакують і чорні. І виявляється, що нема часу в чорних на якби, повернення фігур. Тому що хід, наприклад, кінь Е вісім, він тільки блокує у восьмий ряд, кінь все рівно не грає. Він поки доскакає до королівського, до короля, до ферзового флангу. Партія пройде. Тут же в білих велика перевага. Знову ж таки, за рахунок сильного коня, який забирає поле, і за рахунок вже відкритої лінії H. Слон С чотири був хід. Да. А як я зіграв? Я зіграв король С два. Я думав про цей хід так, що ми тут уже десь погрожуємо матами різними. Але мені щось не хотілося таке щось допускати, але, мабуть, треба було так грати, але простіше зіграв, просто прибрав короля. Кінь С вісім. Ну, я не знаю, хто так кінь С. Ну, ясно, да, подвійні удари сюди і сюди, але назад зазвичай не хочеться ставити фігури. А вперед білі продовжують. Бах, бух, біг, бах. І виявляється, що мат іде. Мат вже близько.